Ну оце рив'єра хвалена. Розвожу, розвожу. Нічого вона не розводиться. Ух ти. Оце ось така. Теж була порчена, теж відкидав. Так, ви помітили, мабуть, що картопелька, яку я висаджую, вона вся із темними вічками, вірніш паростками, ростками. По той причині, що вона вся і на осінь була зазеленена. І тиждень вона в мене постояла на вулиці, раніше не вийшла її достать, так? Відповідно, ті, що були білі, вони посиніли. Ну тут антоціаном пофарбовані, відповідно, вони сині. А так вони можуть бути і рожеві, які хочеш. Так, це грижина. Да, це треба висипати. Оце раз, два, три, чотири, п'ять. Я думаю, шостий рядочок зараз буде. Це буде повністю висипаний, висипана нітроамофоска. Ось. Рядки криві, що називається. Плаває мотоблок. Дуже перестарався, я розпушив ґрунт. Так, пробуємо садити далі. За нею піде, ну хай потім уже.
Ну і Белароса. Якщо правда, що вона була в тому році перша репродукція, то в цьому році в мене вона друга репродукція. Непогана така картошечка, порізав я. Ось. А що Рів'єра, що Белароса пішли в рост першими, але мороз проконтролював. Відповідно, вони всі вирівнялись, стали однакові, що перша, що двадцята репродукція. Раз мені вистачить на рядочок.
Ще в мене гарний сорт чіпсовий, сухенький такий. До речі, виявилося, що картопля е, товчена із цього сорта. Вона чуть смачна. Я щось думав, що буде суха. Сухенька. Ми якось не придали цього значення. Потім зварили, оказується, дуже-дуже смачно. Так, наскільки я бачу, тут немає порченої. Оце щось. Можливо, була зверху. Ну, будемо вважати, що немає. Ні, є. Хоч одна, але це грижена мишами.
Ще піввідеречка треба додати. Так, вистачить, не вистачить, пробуємо.
Так, проти сонця буде видно погано, але оце так воно посадило. Ось кінці не загорнуло. Виберу картопельку, ну саме погане, що доведеться ще вибирати нітроамофоску. Залишати її ось тут не можна, тому що вона за ніч потягне сирость, злипнеться і потім її звідтіля не виб'єш. І недолік оцих загортачів, те, що вони в мене круто взяті, вони йдуть як плужки. На них налипає ґрунт. В принципі, я бачу, що можна переробити дещо, але поки, поки залишимо так, як є, там побачимо. Роботу воно свою робить. Звичайно, якщо сюди поставити, ну навіть не знаю, дискові сюди не підійдуть по той причині, що вони не сформують мені те, що мені треба. Їх якщо ставити, це треба виносити ось сюди назад, далі, чим ось оце, тому що там і площина, і все на світі. По ногам битиме, он ж. Так що хай вже так, як є. Оце на цьому все. Подивлюся, похожу. Можливо, десь порівняю. Рядки кривенькі. Нічого не зробиш. Я попередньо роки, коли опрацьовував, готовив ґрунт, я готував його на другій швидкості. У мене воно все було культурно, акуратно. А на... Ну, це б якщо б були б дискові загортачі, я думаю, що воно було б рівніше. Ну, на сьогодні поки що так. <laughs> На все добре, бувайте здорові, все буде.